Доброго всім раночку! Сьогодні ми будемо готувати капустяники по-домашньому. Будемо їх запікати, а для цього потрібні такі інгредієнти. До речі, у кого які є вдома, але потрібно ось взяти капусточку. Ось так подрібнити. Дивіться, я вже подрібнила її. Ось так. Ну, десь так. Це молода капуста. Десь так берете, ну, щоб була мисочка. Ось така мисочка, як оце яйце лежить на ньому. Ось така мисочка. Порізали. І більше поки що нічого не робите. Потім берете яйце, потім ложечка муки, перчик чорний і, звичайно, гірчичка французька та сир ось такий натертий. Оце щодо капусточки. Потім буде начиння, ось ми бачимо з вами перчик, морковка, далі цибулька. Ми їх будемо потім піджарювати із м'ясцем. Є у вас тушонка, чи просто у вас є ось такий паштет. Ну, звичайно, потрібна ще нам сіль. Ось такі інгредієнти нам потрібно. І так, починаємо. Ось ми маємо з вами капусточку. Що ми робимо? Беремо трішки солі. Ось ми бачимо, скільки солі. Десь отак пів чайної ложечки. І ми кидаємо сюди. Кидаємо сюди і отак, ось так її жмакаємо. Отак нашуткували дрібненько і жмакаємо капусточку. Цибулька в нас дрібно нарізана, це буде вже будемо зажарювати з морковкою, з перчиком, потім з цибулькою. Ось так. Будемо соус робити до цього. Тобто ось так ми маємо з вами капусточку потерти. Далі ми сюди вбиваємо яйце і починаємо його змішувати із оцією масою.
Ось цією масою ми змішуємо яєчко. Можна нічого не взбивати, просто викинули, посолили. Так, ми ще не поперчили. Беремо з вами ось так перчик і отак, отак. І достатньо. Кому треба буде потім доперчить. Тому що діткам багато не можна, так? Так. Далі ми беремо ось таку ложечку муки, щоб вони ж були в нас як зібрані котлетки. Як зібрані котлетки. Так, це все <clears throat> ми перемішуємо. Так, ми ще забули ось так кинути гірчички. <clears throat> Якщо хто любить дуже, то цілу можна, цілу, можна два яйця вбити. Четвертинка тоді повинна бути капусти. Тепер ми бачимо з вами, що тут лежить ось такий моцарела, натертий на велику терку сир. Ми візьмемо зараз цей сир ось так. Бачите? Отак ми трішки сюди кинемо, а то нам потрібно буде зверху. <clears throat> Ви зрозуміли, чому солі багато я не кидала. Тепер ми його відставимо. Хай трішки побуде. А ми візьмемо, підсмажимо цибульку, моркву, перчик. На сковорідці ми починаємо ось так олійки. Я беру ось таку олійку оливкову, отак трішки небагато налили і починаю підсмажувати цибульку. Ось так, цибульку, потім будемо моркву кидати. Так, продовжуємо. І так, на сковорідці, на пательні жарилося трішки-трішки, припустили, скажімо, цибульку. Потім кинули морковку натерту, тепер перчик. І тепер ми будемо подавати м'ясо. М'ясо я ось так уже воно, як тушковане м'ясо. Або порізане, якщо у вас щось залишилося там, ось так ви кидаєте м'ясце. М'ясце кидаєте, і воно тушкується.
Ну, можна з грибами. Гриби можна тут ще піджарити. Ну, в мене не всі люблять гриби, то я взяла м'ясця із тушковане таке. І щоб не гратися з ним, не жарити там. Оце в мене буде така начинка. Але що ми не зробили? Ми не зробили ще, не кинули зелені. Отак ось зелень я ще кидаю. Отак кидаю зелень. Ось. І теж трішки присолюю і приперчую. І воно тушкується. Тепер ви бачите, ось капусточка, яку ми робили з вами. Виклали її на пергамент і зверху, ось ви бачите, оце кусочки селери я поклала, тому що хочеться з таким запахом, щоб був. І дуже-дуже вона корисна для тих, у кого тиск, особливо для гіпертоніків. Так що в нас тут дуже така корисна їжа. Зараз ми будемо викладати з вами ось такий гарнір зверху на ось ці, дивіться, ось сюди, ось сюди. Ми будемо викладати таку ямку, робимо чайною такою ложечкою. Отак, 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 ось так, ось так, ось так. Не переживайте, якщо десь одійшла капусточка, отак її додали, отак, отак. А тепер дивіться, беру чайну ложку і ось так накладаю, накладаю, накладаю зверху отой гарнір, що ми з вами робили. Бачите, да? Отак. З м'ясцем. Можна, ви знаєте, можна отой гарнір робити з цим. Ми ж там посолили, поперчили. Ми можемо робити ще й з грибами. От. Хто як бажає. Ось я роблю так, тому що гриби в мене не всі їдять, тому я накладаю ось так. Ну, щоб воно не виходило, тільки отак зверху. Отак зверху. По-перше, дуже корисно, по-друге, не треба хліба, тому що хліб зараз Не дуже корисний, поправляємося, тому краще ось таке їсти. І капуста. Так, що в мене гарніру навіть більше, ніж оцього смажки цієї більше, ніж самої капусти. На другий раз треба більше брати капусти, і тоді буде все нормально. Ну, ми можемо зробити трішки більші оці ось так. Так. Ось таке в нас вийшло. Тепер дивіться, зверху я поклала ось такий сир моцарелу. Бачите? Ось вона. Оце зверху така шапочка. Шапочка така. От. Капелюшок такий. Зробили, поклали. Не бійтеся, там десь сир десь опустився, нічого, він засмажиться і буде все добре. Ну і залишилось ось у нас трішки-трішки оцей начинки. Нічого, ми туди омлетик, і буде класно, буде така добавочка на друге блюдо. Так що ось так. Ми ставимо зараз на 15 хвилин і дивимося зверху, якщо сир готовий, значить готова. Дивіться за своїми плитами. Я не знаю, яка у вас там пічка, що там, як вона запікає. У мене 15-18 хвилин. І воно буде вже готове. Ось так. Дивіться, зверху воно візьметься, такою вже розплавиться сирок, піджариться. 15 хвилин буде достатньо. Але ви дивіться, як воно буде у вас. Якщо знизу ви бачите, ще не піджарилося, значить перевіряти треба. І тоді побачимо. Все, до зустрічі, побачимо, як воно вийде. А я тим часом зроблю соус до цієї капусточки тушкованої. Я їх називаю <clears throat> котлетки по-домашньому. Ну що, мої дорогенькі, поки підсмажується наша капусточка, котлетки наші, ми з вами візьмемо чайну ложку ось такого в зернах, гірчички такої в зернах. 3 зубчики часника зараз видавимо. І в нас залишився ось така моцарела терта. Ми теж туди дамо. І подивимося ще, скільки ложок сметанки. Це буде в нас соус. Але спочатку ми ось так кинемо раз.
І два. Сметану можна буде додати. Бачите, яка сметана? Як цей. Можна із майонезом. Кому можна, можна з майонезом. Ну, хто не дуже потрібно йому майонез, от гіпертонікам, наприклад, то бажано не використовувати майонез. Або якщо використовувати, то щоб ви були впевнені, що то хороший майонез на доброякісних інгредієнтах зроблений. Тепер ми кидаємо сюди сирок. Ми ще кинемо сюди зелені і перчику. Подивимося. Ви знаєте, треба ще сметанки сюди кинути. І, звичайно, ще ми вичавимо ці чесничок. Перчик, ви бачили, ми кинули. Ось так перчик. Викинемо повністю сир, він не буде заважати. І так, поки готуються наші котлетки, ми з вами ось зайнялися соусом. Можна їх їсти з кетчупом, ще додавати. Ну, хто як любить. Я люблю ось так з чесничком, дуже корисно. І так, зараз ми вичавимо чесничок і зелень додамо. Зустрінемося потім. Що? Отак три зубчики вичавили чесничка, перемішали і додаємо ще зелень. Тут у мене і петрушка, і, ну, хто, і кріпчик. Якщо хтось любить кінзу, там ще якусь зелень, можете додавати і робити собі такий соус сметанний. Можна замість сметани хороший майонез. Так, ми додаємо ще, нам зелені треба багатенько, бо ми пенсіонери, нам треба зелень їсти. То ми ось так додаємо. Додаємо. Ось така бабусина їда буде. І хліба не будемо їсти, і будемо ситі і здорові. Ось так. Я беру сметанку ось таку 20%, вона жирна, товстенька, добра. Не беріть оту за 15, тому що тут буде рідина, а вам треба, щоб воно було густеньке. Ну що, чекаємо, потім будемо смакувати.
Ну що, дорогенькі, готові подивитися, які в нас вийшли котлетки по бабусиному рецепту? Ану, подивимося. Капустяники я їх називаю. Капустяники. Ось такі капустяники. Ось вони тут смажилися, ми їх зняли. А зараз будемо куштувати. Куштувати. Бачите, які вони? Я вам ближче їх покажу. Ось ви бачите, там ще й селера зверху, а сир повністю розтав. Це моцарела, я завжди використовую її. Ось так. Зараз будемо смакувати. Обов'язково, обов'язково смакувати. І так, беремо з вами, ну, беремо цей крайній, кладемо сюди, додаємо сюди ось такий, ось так. І сніданок готовий. Може бути й обід. Ось так. Бачите, які красиві. Красота. А потім ви його кусочками будете їсти. Смакуємо. Можна ще кетчуп, хто любить. Ну, нам кетчуп не можна. Так що всім смачного, до наступної зустрічі!